Заправка, де можна розпалити багаття і затушити його з паливного пістолета. Зараз розкажу, що це і куди я потрапив. У центрі Львова відкрили незвичайну автозаправну станцію, на якій можна до повного заправитися враженнями. Це дуже стильна вайбова локація з багатьма активностями, на якій ви сто відсотків піднімете собі настрій. Тут навіть є справжній паливний пістолет. А біля колонок стоять два тюнінгованих бусики з подарунками для всіх гостей. В першому бусику ви можете безкоштовно отримати отакі от наліпки. А біля іншого буса вам подарують футболку, на якій ви можете самі собі обрати принт. Мені навіть самому дозволили надрукувати його на своїй футболці. А оцей гарний хлопець вам допоможе безкоштовно кастомізувати будь-який свій девайс. В цілому ця локація ідеально підходить для того, щоб зробити багато стильних фоточок. Заходимо всередину і одразу бачимо стенд з багатьма класними товарами. Наприклад, отакі от стильні знаки, каністри, вогнегасники, кружки і навіть холодильник. Холодильник мені зайшов найбільше, тому я одразу пішов на касу і оформив собі нову покупку в тачку. А напевно найбільше мене тут вразив банкофотомат. Тут все дуже просто, треба ввести не пін-код на клавіатурі і безкоштовно отримати фоточку з камер відеоспостереження. З іншої сторони є автомати, біля яких можна легко потрапити в дитинство, зробивши собі отакий, наприклад, коктейль світлофор. Або можна в цьому автоматі спробувати безкоштовно достати собі упаковку кави. До речі, я зробив це з першої спроби, тому мені всі аплодували. Ну а ця локація взагалі зносить дах. Це неймовірний secret place, задекорований під пустелю з камінням, скалами, справжнім піском і баром, якщо вам стане спекотно. Але повернемося ми сюди пізніше, коли почнеться фільм. А поки невеличкий огляд на симпатичних дівчат, які працюють на цій локації. Виходимо на задній двір заправки, бачимо тут бар і двох гарних хлопців, які пригостять вас смачними коктейлями. А може навіть і залишать номера своїх телефонів. Ця частина А З С – це чіл-зона, на якій можна також смачно перекусити. Тут навіть є мої улюблені цибулеві кільця. І є вже ж фотобудка, де ви можете собі на пам'ять зробити пару фотокарточок з реквізитом.
Це, до речі, теж безкоштовно.
На годиннику вже п'ятнадцята, тому ми купуємо попкорн і йдемо в нашу пустелю, де беремо такий пуфік, на барі замовляємо лимонад і готуємося до перегляду фільму. До речі, кожного дня тут йде шалений Макс. Потрохи в пустелю починають приходити люди, теж беруть пуфіки і займають місця прямо на піску. В цілому дивитися фільм в такій атмосфері було дуже прикольно. Я класно провів час і дійсно заправився враженнями до повного. Кажуть, що ця А З С пропрацює лише до кінця тижня, тому я щиро рекомендую брати друзів і якнайшвидше відвідати цей плейс, поки він ще працює.